Ось так. Сіли з таким видом. Тут прямо на вершині можна поїсти. Ми взяли два борщі е- зі сметаною, хліб. Шикарно вообще. Ще гуляш, і два таких лимонади малинових. І це все вийшло нам, грубо кажучи, дев'яносто злотих. Ну, то есть, я думав, що буде набагато дорожче, так що прекрасно. Все супер. І думаємо, що після цього, е, можливо, поїдемо в Чехію, але ми продивимося шлях, коротше. Подивимося, скільки буде коштувати взагалі проїзд на фунікульорі до Чехії і чи ми зможемо повернутися. Ну, коротше, все прорахуємо, якщо що, то ми все вам скажемо на відео. Так що так. Поки ми поїмо спокійно собі відпочинемо. Показую вам чек. На сьогодні ось тринадцяте нуль сьоме двадцять третього року. Е, нам вийшло за два борщі, за один гуляш. Нам вийшло п'ятсот тридцять п'ять крон. Я вже казав, це около дев'яноста... А, да, ще такі два напої. Малиновий лимонад називається. Це взагалі-то мінеральна вода просто з сиропом малиновим. <clears throat> В Польщі таке люблять. Ем... Ну, ось вийшло п'ятсот тридцять п'ять крон, я вже казав, це по курсу примерно зараз дев'яносто злотих. Тобто це зовсім недорого. В Польщі, просто в Польщі дорожче. Я думав, що тут буде дуже дорого, бо це туристичне місце все-таки, а тут нормально. Тобто можна реально прийти поїсти без проблем. Таке ось тут є, якщо ви зрозумієте, можу вам показати просто тут ціни, назви на трьох мовах. Так розумію, що три мови це чешська, польська і німецька. Таке то у нас їжа просто, всякі з-, супи, все таке, гуляш з хлібом, пиво є ось зліва, дивіться. Потім, е, безалкогольні напої, потім, е, водка, ось такі крепкоалкогольні напої. І десерти можна купити. Собі зупиняйте, ставте на паузу, якщо вам цікаво, та дивіться. <clears throat> Навіть пончики продають, мафіни різні. Можна піцу купити. Ось так тут все виглядає. Е, по двісті дев'яносто крон, це примерно в гривнях дев'ятсот гривень, мабуть, там на три, щось типу того. А в злотих це буде сто злотих за піцу, мабуть.
Ти ж перекладав сорок.
Так, то я щось неправильно рахую тоді. Ну, коротше, переведіть собі в курсі, бо я не дуже в курсі курса чи чешської крони. Ось. Такі різні піци.
Ну, ми ще трохи посидимо і підемо собі далі. Коротше, е, про ніяку Чехію ми не думаємо. Е, тут навіть нема про що говорити, бо, по-перше, довго їхати, і ми коли приїдемо, він, мабуть, назад вже нас не відвезе, бо він закриється вже пізно.
Ну, вже четверта година.
Ну, вже четверта. Потім е, буде пізно.
Ну, ми повернемось сюди. Потім нам все одно ще звідси треба буде вернутися додому.
Да, і нам ще звідси треба буде повернутися. А ми сюди добирались чотири години пішки, ні? То, коротше, буде важко. Зараз ми вирішили, що фунікульором назад їхати не будемо, польським теж. Ну, бо дорого. І не знаю, чи ми встигнемо на нього, але просто дорого теж. І краще пішки. <clears throat> От. Ну і зараз будемо йти і буду вам показувати ще дорогу назад.
Йдем.
А зараз, поки будемо проходити ті місця там, де ми вже були, я поставлю телефон на зарядку, він трохи розрядився.
Йдем.
Так?
Так.
Зараз от ззаді в нас це фунікульори ці якраз. Там вони чомусь зупинились, там вдалеке, можете бачити. Продовжуємо ж свій шлях, тільки тепер додому.
Скоріше за все, ось цим шляхом зараз ми будемо спускатись. І йдемо аж туди до міста.
Такі краєвиди. По стандарту зліва Чехія, справа Польща. І тут ще якийсь дом Шлонський називається. Не знаю, що це так до кінця значить. Але знаю, що Шлонськ — це якась определенна частина Польщі. Тобто вона так називається. Є, ну, є Великопольська, типу Велика Польща, є Мала Польща і так далі.
Вроцлаві.
Є Помор'я.
Що ж, е, Вроцлав знаходиться в Шльонському воєводстві.
Так, це типу як територія Польщі, як воєводство. Але я все одно не до кінця розумію, що воно значить, це слово, конкретно Шльонськ. От. Ну, це типу назва воєводства. Території определеної Польщі. Ось. Можливо, і частина Чехії, я не знаю. Сонечко вийшло дуже гарно.
Я знайшла таку палку. Тепер знаю, буду йти. Це дорога на фунікульор. Але ми йдемо сюди. І ми трошки пішли не тудою, не тим гарним шляхом, який ми показували. Того зараз просто будемо йти прямо, прямо, прямо. І дійдемо до... Не знаю куди. Куди дійдемо. Ще там в кінці, по ідеї, має бути якийсь гарний водоспад. Мабуть, воно тут ще відкрито. Але я бачила, здається, що до сімнадцяти тридцяти.
Є бар якийсь навіть там.
Зараз сімнадцята тридцять п'ять.
Буфет, бар. Написано.
Ну, ми вже все поїли.
Ну да.
Можливо, зайдемо ще в магазин піцу заморожену купимо на вечір. Ну, цей шлях не дуже. Гарний вид, але просто дорога і ліси.
Не закривається?
Ой, вони відкриті. Не так, як було там на тих, що прям такі кабінки закриті.
Ну.
Тут страшнувато, але я думаю, можливо, не так далеко, не так далеко їхати.
Ну, недалеко.
Але страшно, але ну, навпаки, прикольніше, я б хотіла так поїздити.
Так ідем.
М?
Так ідем.
Знаєте, куди ми прийшли? Ой.
Хтось тут передумав.
Зараз подивимось, чи можна з'їжджати, куди, що, як. Я думаю, можна купити. Тут в барі пише.
До вісімнадцятої.
сто злотих.
Знімай.
Знімаємо.
Мінус сто злотих. Ну, зато ми покатаємося зараз на фунікульорі.
Головне не загубити телефон, кросівки і себе.
Можливо, зараз будуть гарні кадри. Це ми прям, поки ми повільно їдемо, ми маємо сісти, так?
Напевно.
Давай.
А, окей.
Дуже обережно, Юна.
Добре.
Почекай, почекай, не знімай. Не знімай поки.
Да. Я знімаю. Боже, так страшно, що телефон впаде.
Трохи заклало вуха, ні, тобі?
Ні, мені все класно. Які твої емоції?
Ти що, мені мене заклало вуха? Бо я перший раз на ньому, Юна теж перший раз.
Я теж пройшлась.
Дуже страшно мені. Кошмар, як страшно.
Ну, мені не так страшно, я прям розслабилась в деяких місцях і спокійно їхала.
Я не знаю, я хвилювався за телефон. <laughs> Спочатку, який Юна тримала в руках і знімала відео, що воно трясеться. Немає взагалі там ніякої безпеки, просто капець.
Ну, да.
Там ти, по суті, нічого не тримає, ти можеш взяти і вискочити звідти.
Ну, ми це зробили.
Воно страшно. А диви.
Тепер набагато топкати швидше.
Статуетки.
Боже, якась сирена там включилась. Добре, що ми вже вийшли.
Тобі на окуляри, тобі треба було. Ще треба купити якийсь цей. Мамі я казав, може якийсь сир. Але тут щось нема такого сиру, ні? Фу, ну в мене до сих пір закладені вуха. Перший раз було страшно. Я хвилювався за телефон, який Юна тримала в руках.
Сказали.
Ну да, я вже сказав це. Ну і ще я хвилювався просто, бо воно там, тебе по суті нічого не тримає. Ти сам тримаєшся там за оцю штуку, яку ти згинаєш на себе, там щось ногами трошки тримаєшся, і щось руками, і якось трясеться воно так, так високо, не знаю. Я перший раз на цьому був, і це було дуже страшно.
Нам ще.
Але прикольно.
Диви, як Бідрюнку далеко.
Якась путаниця в нас виходить.
Там було на цих вказівниках до Карпача три і п'ять кілометри. Я дивився, а до Копи був кілометр. Так. Ми зараз куди приїхали? В Копу?
Ні, ну там по карті показувало, що треба було шість і п'ять іти пішки і дійти до Карпача.
Чому шість і п'ять? Як ти докажеш це?
Ну, бо так показувало.
Там було три і п'ять. Я ж дивився на нього.
Ну, я так, ну,
Я тобі ще казав, давай познімай. Там було три і п'ять.
по цій карті шість і п'ять.
Але як, якщо там вказівник на три і п'ять до Карпача?
Ну, по, по, по маршруту тому, що ми мали йти чорному.
Але додому до нас чи просто в Карпач?
Просто в Карпач.
Не може бути.
Ну, десь там до центру.
Дивно.
Ну, ми три кілометри проїхали і два ще маємо пройти.
Ну, коротше, типа нам ще два кілометри залишилось додому йти. О, сири.
Не додому.
Завтра прийдемо сюди. Треба, ми хотіли сири купити, як сувеніри, типу.
Ну, побачимо, десь ще пошукаємо.
Тут ось я, ми знайшли якісь лавки, ніби продають сири, але зараз вже закрито. Добре, йдемо додому. Юна ще побачила тут недалеко на карті, що є водоспад. Можливо, його чутно зараз на фоні, не знаю. Бо гудить голосно. То це, то ми йдемо на водоспаду зараз. Подивимося. Я б хотів покупатись в ньому, я не знаю, чи в ньому можна купатися.
Цього не можна.
Юна каже, не можна купатися.
Там є якесь маленьке озеро, типу з водопадом маленьким, там можна. Ну, але холодно, ти гониш.
Ну, може, холодно, да. Ще плануємо завтра.
А, ось він тут уже.
Тут автобус ще ось. Зупинка автобусна, діти сідають в автобус їхати. А, це і кажу.
Да.
Завтра збираємося йти до озера якогось там бачили. Але подивимося ще карти, мапи, ми ще не знаємо точно, чи будемо йти.
You know, I know you're making up the truth. Why can't I go before I lose my cool? I love you even if it's difficult.
Тут досить гарно. Нічого особливого. Типу, просто водоспад. Але прикольно.
I'm just not good at showing sympathy. Give me a break. I'm not angry anymore, just a little bit let down. Mm-hmm.
Mm-hmm. I'm not angry anymore, just a little upset.
Ну, коротше, непоганий день сьогодні. Зараз йдемо додому. Нарешті.
Магазин.
Ну да, йдемо ще в магазин. Не знаю, варто показувати бідронку. Ну, може, хтось не, хто не бачив, може показати польський супермаркет. Він, до речі, є не тільки в Польщі, є, по ідеї, в Чехії, є і в Іспанії, де його тільки нема, коротше. Так що, може, і до України добереться.
Ну,
Ось.
може, темніти трошки починає.
Ну да, вже темніє, бо вже яка вісімнадцята година, вже вечір. Ми, я, я б сказав, що я не дуже втомився. Звісно, щось вже відчувається, ну, ще сили є, є енергія, я б ще кудись би пішов. Тобто, якщо б ми, наприклад, не пішли е, на фунікульор, я би пішки собі ще спокійно дійшов би додому. Але Юна вже була, мабуть, втомлена.
Ну, спускатися легше, ніж іти.
Ні, ну і ми захотілись сказати, каже.
Ну, спускатися легше, ніж вверх іти.
Але так, але морально було важко.
Все одно.
Ми дивились на той чешський, з чешської сторони, зі Снєжки, то він офігенний, він закритий. Ти не боїшся, коли їдеш, можеш знімати там класно. А тут я взагалі, я дивлюсь, Юна тримає телефон в руках, я думаю, що вилетить. Навіть я боявся більше за те, що телефон вилетить з Юни з рук.
Ніж за, за наше життя.
Да. Ні, я просто знав, розумів, що ми точно не вилетимо звідти, ми тримаємось, а телефон з руки може вискочити, і це буде обідно.
А ось машина реклама це тут. Але це чеська гондола називається. Не Сніжка.
Гондола наш... А, гондола?
Може, це якісь.
Це і є гондола, мабуть, по-польську.
Ну, ті закриті це гондола, а такі відкриті якось по-іншому називаються.
Ну.
Take me home to the place I belong, West Virginia.
Такий, знаєш, вообще нашої пасхальної.
Ну, мені паскою просто тістом.
Показую один раз, перевіряємо. Такий глушитель.
У мене добре, але суха ледь.
Ніколи не їв таку штуку.
Нічого.
Називається,
Калач.
ну, колач та називається. Українською буде калач. А, російською калач це, це паска українською.
Куліч.
Куліч, а, а калач. Нема такого?
Калачі українською я.
Куліч. М, такий
Ти можеш його рвати, ну, по кругу.
сухий, хрустящий. Пригощайтесь, поки даю, беріть.
Вкусно? Я б сказав, непогано. А ти?
Гофра, звичайно, дуже така. Тут овочі всі. Не овочі, а фрукти.
На гофри, можливо, якщо ви не знаєте, не розумієте, що це значить, це типу така польська вафля.
Я думаю, всі знають. Вафля.
Я не знаю, я її в Україні, наприклад, ніколи не бачив. Може, десь у Львові вона є, на, зап... на заході, ні?
Ну ні.
Я ніде не їв в Україні, ніколи. Я коли в Польщу приїхав, тільки побачив таке. Ну, просто якась вафля така цікава. І її тут подають з різними залом, збитими сливками і додають якісь фрукти. Коротше, все підряд додають до неї. Ну, і вона дешевша, до речі. Наприклад, якщо брати саму дешеву гофру, вона коштує вісім злотих. Самий дешевий оцей, що я взяв, е, калач, ко- ковач називається польською, то він коштує вісімнадцять. Я просто ніколи не пробував, вирішив спробувати.
Не п'ятнадцять?
Я вісімнадцять. Ну. Поїмо і продовжуємо свій путь додому. Нам ще около кілометра до супермаркету, потім ще два від супермаркету додому. Та й так. Я не хочу сказати, але ми знайшли лісного, лісового духа в Карпаті. Просто зацініть.
Ми вирішили купити такий сир польський, його в горах виготовляють. По-моєму, він називається осципик.
Це козій сир, конкретно цей, бо там є різні види, і це конкретно козій. І цей джем, він з журавлини. Має бути солодкий. Типу так їдять його.
Пробуємо.
Попробуємо.
Гарячий. Ммм.
Ммм.
Він копчений.
Да, він копчений, ну по ньому видно.
Він прям так ем, на зубах не скрипить.
Але так, таке дивне відчуття, ти їси ніби сир-косичку з такою дивною формою, типу така лодочка маленька, і з солодким джемом.
Ну.
Дуже дивним. Такий він всередині. Нормально, як косичка, ні?
Ну.
Смачно. І, в принципі, за таку порцію три злотих всього за один такий сир. Спробувати, то, я думаю, варто.
Ну, прикольно. Але щось мені зараз аж дуже солі... сольоно.
Незважаючи на те, що з джемом їмо, перебиває цей солоний смак сиру все одно. Але смачно.
Варто спробувати, рекомендуємо. Але він нагору піднімався тільки що, а не вниз їхав.
Бо то, напевно, на гору їх таким канатом підтягують.
Ідемо подивимося, скільки коштує.
Прям тут? Можливо, завтра сходимо покатаємось. Сьогодні, я не знаю, якось не дуже хочу. Мені вистачило екстриму з тим, з тим спуском.
Тут треба підійти.
Не знаю.
Давай швидше. Добре. Ну, йдемо потихеньку. Не можемо дійти, якщо чесно, з останнього моменту вже дві години додому. Хоча нормально ми мали б за годину дійти. Бо в одне місце зайшли, бо в друге місце. Ну, ви це все бачили в відосі, так що. От. Але вже направляємось в напрямку.
Точно додому.
Да, зараз вже, зараз вже точно додому, да. Ідемо.
Змучені, але не зломлені.
Так. Ну, погода непогана. Дощу так і не було цілий день, хоча по прогнозу він мав бути. Мабуть, той дощ, що був вночі і зранку, це якраз і був той прогноз.
Ну, там прям гриміло, дуже сильно блискало.
Ну, ну, був, був реально грім зранку, дуже мощний, десь, та, десь в п'ятій ранку.
З п'ятій ранку.
<laughs> А ще була в п'ятій ранку дуже цікава ситуація, бо я на вечір закрив двері. У нас е, в кімнаті, е, ну, в нашому, типу, півапартаменті, бо в нас немає кухні окремої. <coughs> Е, є ще одна двір, е, ще одні двері до спальні, ні? І, да, і вони закриваються на ключ.
Які закриваються.
Я їх перед сном закрив просто, щоб ми не чули, що там в коридорі відбувається, хтось був заходив чи щось таке, зробити шумоізоляцію трохи так. Щоб, коротше, не чути зайвих, зайвих звуків. <coughs> В ітогі я встаю о п'ятій ранку, ну просто в туалет, типу, нормально. І я не можу відкрити двері, бо вони, типу, захлопнулись. Я думаю, що за фігня, може ключом, може Юна закрила, типу, чи ще щось. Починаю крутити ключом і закриваю, коротше, двері. Бо а вони були відкриті, просто, не знаю, заклинуло чи що. <laughs> І закриваю їх ще й на ключ. І після цього я вже думав, що прийдеться, типу, дзвонити зранку, чекати, чи що, чи будити власника.
Я теж думала, бо вже то п'ята ранку було. Типу, я вже така, блін, дзвонити їй, цій власниці, що робити? Як ми вийдемо?
<laughs> Ну да, це ситуація була критична.
Через балкон.
<laughs> Але слава Богу, все сталося нормально. Юна підійшла, бо я не міг. Я крутив той ключ, крутив ту ручку, я думав вже двері почати виривати, воно ніфіга, коротше, вообще. Юна підійшла, і в неї вийшло раз прокрутити ключ назад. І в мене вже зразу в очах з'явився, з'явилась надія, <laughs> що ми можемо вийти. Я беру, коротше, ключ, і в мене якимсь образом виходить ще раз прокрутити, і ми відкриваємо двері.
Тепер ми їх не будемо закривати.
<laughs> Да, тепер ми їх не закриваємо.
Можна тільки прикрити.
Ну, такий у нас був ранок. От. Фу, йдемо додому. Вже втомлені, в мене рука болить і зараз тримати телефончик вже третю хвилину. Не, непривичний образ такий знімати відосики.
Да.
Але цікавий, спробуємо. Надіюсь, що сподобається людям, які нас подивляться.
Що вам було цікаво і ви додивитесь до цього моменту.
Ну і обов'язково підписуйтесь, ставте лайк нам. І всім пока, побачимося в наступних влогах.
Всім пока!
Не буду закривати Юну. Ось.